Є знижки в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад до 30%. Знижки діють до кінця червня.
Я мала вижити, щоб знову обійняти свою дитину. Так про свої випробовування в російському полоні говорить сержантка Азова. Наталії довелося пройти крізь пекло, але нині жінка в Україні. Тепер вона відкрито розповідає, що з нею робили рашисти, і пригадує, що довелося пережити у Маріуполі їй та її сину. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ці кадри облетіли всю країну. Українка зустрілася з власним сином, якого не бачила понад 2 роки. Наталія проходила службу за контрактом в Азові з 2017 року, працювала кухарем, пізніше керувала їдальнею. Під час оборони Азовсталі вона готувала їжу для захисників під постійними бомбардуваннями. Наталія з колегами продовжували працювати навіть після того, як була зруйнована частина медкомбінату, де розташовувалася польова кухня. Тоді кухарі підрозділу готували на маленьких пічках. У той час син Наталії Дмитрик опинився на окупованій території. Після команди про евакуацію жінок з медкомбінату жінка направилася до дитини. Їй довелося самотужки проїжджати ворожі блокпости. Жінка потрапила під обстріли, але таки добралася до сина. На додачу, дитина сильно захворіла. У Дмитрика було важке запалення легень. Наталія намагалася вилікувати сина попри відсутність необхідних препаратів. При цьому родині довелося переховуватися від окупантів, адже усі ми прекрасно знаємо, що росіяни роблять з військовими, а тим паче з азовцями. Але згодом Наталію все одно знайшли російські окупанти. Якось уранці до нашого помешкання вдерлися російські військові, одягнули мішок на голову, скрутили руки та відвезли до Донецького СІЗО. І знов хвилювання за дитину, знов невідомість про його долю. Наталію хотіли засудити в Росії, але її вдалося повернути під час 52-го обміну 31 травня. Після звільнення Наталії з полону вона нарешті змогла обійняти сина. Це був важкий шлях до сина тривалістю у 27 місяців полону. Увесь цей час Дмитрик фільмував на телефон свої здобутки, цікаві події для того, щоб показати мамі після її повернення, щоб бодай так надолужити втрачені роки. А якраз напередодні обміну 24 травня у хлопчика був день народження. Повернення мами стало найбільшим подарунком для цієї дитини. Це відео без сліз дивитися неможливо.
Все. Иди, Саша. Все, успокойся, ты уже дома. Все. Этот сон закончился, все. Какие вы все стали. Спасибо вам большое.
І таких дітей нині в Україні тисячі. Усі вони чекають на повернення своїх тат і мам, які й досі перебувають у російському полоні. Багато кого окупанти засуджують у російських тюрмах до 20 років, приписують злочини тим, хто захищав Україну і відмовлявся визнавати Росію. Крім цього, повертають додому й депортованих дітей. 20 тисяч українських дітей були викрадені Росією, а поки Україні вдалося повернути менш ніж 800. Росія так просто не повертає маленьких українців, а змушує нашу країну доводити, що діти справді українці. Однією з тих, кого вдалося повернути, стала і 17-річна Валерія Галич. Її викрали у Сєвєродонецьку. У полоні росіян дівчинка провела 1,5 роки свого життя. Дівчина розповідає, що спочатку разом із братом опинилася в окупації в бабусиному селі. Зв'язок із мамою діти втратили автоматично, як і можливість говорити українською.
Кожен понеділок у нас починався з того, що нас змушували співати гімн Росії, навіть ті, хто не хотів, там було багато українських дітей, нам там нав'язували культуру Росії, типу намагалися з нас зробити росіян, але не втрачали можливості, щоб сказати, що ти тут, ти українка, ти не така, як ми. Ну, тобто я зіштовхувалась також з булінгом зі сторони викладачів, дітей, просто через те, що я українка. Ви уявляєте, що вони коять? Це жах.
Викрадення дітей – це не просто злочин, це геноцид.
Чому ми розглядаємо цей воєнний злочин масовий як геноцид? Тому що переміщення такої великої групи дітей в міжнародному праві прописане як акт геноциду. Це вже відзначила і Парламентська асамблея Ради Європи, і Європейський Союз, і ми рухаємося, щоб це було широке визнання.
Нині українська сторона робить усе, аби повернути якомога більше дітей. Втім, Кремль щоразу намагається затягнути цей процес, каже омбудсмен України Дмитро Лубінець.
Постійно намагаючись десь навіть вести в оману наших партнерів, розказуючи, що діти не хочуть повертатись, що нібито Україна не доказала, що ці діти мають родичів, батьків або офіційних представників на території України. Ситуація складна тим, що не Росія несе відповідальність і повинна повертати українських дітей, а Україна повинна доказати Росії через посередників, що це українські діти і ви зобов'язані їх повертати.
До слова, і Валерію вдалося повернути не одразу. Перші дві спроби були невдалими, і лише на третій раз дівчинку вдалося визволити.
Перша спроба в мене вийшла невдала. Мене не пропустили на кордоні через те, що я неповнолітня. Другий раз мама вже звернулася до волонтерів українських, і вони розробили план мого порятунку. Мене вже також розвернули, також через нестачу документів. І третій раз мене вже пропустили, і з третього разу я вже повернулася в Україну. Тут мене в Києві зустріли вже з прапором, з мішкою.
Після повернення з полону з дітьми працюють фахівці. Їм допомагають адаптуватися до звичного життя після пережитого жаху.
Коли діти повертаються, в першу чергу вони потрапляють в Child Rights Protection Center, сюди, в Центр захисту прав дитини, де працює мультидисциплінарна команда. Завдання цієї команди – зробити оцінку потреб дитини. Чи потрібні їй документи, можливо, атестат, паспорт, ID-картка, свідоцтво про народження. Кожну дитину бере під свій супровід кейс-менеджер, який здійснює постійну комунікацію з її офіційним представником, там, опікуном, або батьками-вихователями, або батьками, родичами, які мають опіку, і в тому числі з дитиною.
Блок, навіть два блоки в програмі, ухваленій президентом України Bring Kids Back UA. Це блок, що стосується програм реінтеграції дітей після повернення, і блок розбудови сімейного виховання, тому що також важливо сказати, що ті діти, які, на жаль, втратили біологічну родину або які не мали біологічної родини до викрадення, вони не потрапляють в заклади інституційного догляду, а після повернення цих дітей вони відправляються в альтернативну сімейну форму.
Замкнутість, агресія, нічні жахи, страх та недовіра. І це лише маленька частина з переліку, з яким мають справу психологи, що працюють з депортованими дітьми. Інколи, щоб придушити наслідки пережитого, дітям потрібні роки.
Для цих дітей будь-який навіть одяг, колір одягу, або прикраси, або запах може ретравматизувати і повернути в ті спогади. Тому з дітьми наші психологи працюють дуже обережно, використовуючи емпатію. При знайомстві запитують, як можна звертатися, і дитина визначає на ти чи на ви. Не робити з дитини так звану жертву. Спілкуватися, спробувати, в залежності дійсно від віку, там з молодшими, але на рівних.
Валерія ж зізнається, вона тепер нікуди не хоче їхати з України. Тут хоче вивчитися та отримати професію.
До війни я хотіла взагалі поїхати за кордон навчатися, але з початком повномасштабного вторгнення я зрозуміла, що я хочу жити, навчатися і проводити весь свій час в Україні.
Команда TSN.ua бажає повернутим українцям швидкого відновлення. Сподіваємося, незабаром усі наші військові, цивільні та діти зможуть повернутися до своїх рідних. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.